Перший шар оздоби уже нанесено. Відвідувачі садиби роблять останні мазки. Птах матиме художній підшарок, яким оздоблювали півтора місяці. Завершать роботу імениті художники, створивши нове зображення поверх різнотипних квітів. Оцих яскравих малюнків видно не буде. Їх головне завдання – нести потужну енергетику, а це запорука успішності витвору масового мистецтва.
Цікаво, що своєрідною підкладкою, шаром, ґрунтівкою вийшли такі незвичайні малун- малюнки і доторки дитячих сердець, дитячих плекань.
Я сьогодні малювала квітки. Вони розові, але названня я їх не знаю. Просто малювала.
Я вирішив намалювати цей малюнок, щоб було видно всім. Я залишав пам'ять про те, що я тут був.
Не один раз приходила сюди і розмальовувала ось цю пташку. Також я бачила, як приходять сюди багато туристів.
Цей птах у нас вже знаходиться півтора місяці, і його вже до нього доторкнулося більше ніж п'ятсот людей.
Уже цими днями троє відомих житомирських художників розпочнуть створювати верхній шар зображення.
Буде працювати три художника, які розфарбують його за мотивами нашого житомирського художника Олексія Макаренка.
Ну, в нього взагалі мова квітів. Причому незвичайно з- з- скомпонована. Макаренко придумав свій язик, свою мову, принаймні українська, житомирську. І поки секрет, потім вже по- подивитись на результат.
На День Незалежності у столиці пройде парад-демонстрація дивоптахів з різних областей України.